Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. У Збройних силах підтвердили ліквідацію п'яти командирів окупантів на захопленому лівобережжі Херсонщини. Напередодні вдарили по будівлі, де проходила нарада окупантів у тимчасово окупованому селі Ювілейне. І ось наслідки. Будівлю добряче потрощило, а також розбиті припарковані поруч авто. Серед них поліцейська машина. Внаслідок успішних дій відомо про п'ятьох загиблих високопосадовців. Три десятки українських водіїв у Польщі напередодні ввечері влаштували акцію протесту проти блокування польськими перевізниками руху вантажівок на кордоні. Українці, рухаючись кількома пішохідними переходами то в один бік, то в інший, заблокували транспортний рух і створили гігантські затори на в'їздах до польських прикордонних міст Перемишля і Медики. Місцеві мешканці мали проблеми з поверненням додому після роботи, а поблизу проведення акції перебувала поліція. Втім, протест минув мирно, без жодних інцидентів. Нагадаю, польські перевізники з шостого листопада блокують рух українських вантажівок на прикордонних ка пе пе. Нині таких уже чотири. Погрожують перекрити всі переїзди і передовж-, і продовжити блокаду до третього січня. Вимагає скасувати пільгові умови, якими користуються українські водії від початку повномасштабного вторгнення російських загарбників. Перемовини про розв'язання ситуації, що тривають на різних рівнях, поки не дали бажаних результатів. Лідер польської опозиції Дональд Туск звинуватив уряд Польщі у бездіяльності щодо блокади на кордоні з Україною. Адже таким чином вони поставили під загрозу польсько-українські відносини та не дбають про польські інтереси. Міністри транспорту країн Євросоюзу планують обговорити ситуацію на польсько-українському кордоні наступного понеділка. Швидкі темпи постачання української продукції не матимуть негативних наслідків для ринків Євросоюзу. Про це заявили в Єврокомісії. Готові далі розвивати так звані коридори солідарності та працювати над зменшенням витрат на транзит для українських фермерів. Адже це важливо для продовольчої безпеки світу. Та попри це, польські перевізники продовжують блокаду на кордоні з Україною, яку почали ще на початку листопада. Через це український бюджет щодня втрачає мільйони гривень. Нагадаю, у багатокілометрових заторах на кордоні з Польщею вже померло двоє українських водіїв вантажівок. Європа чіткіше усвідомлює реальність загрози прямого воєнного конфлікту з Росією, тож єдиний спосіб запобігти новій війні – дати країні-агресорці зрозуміти, що конфлікт з НАТО буде безперспективним від самого початку і назавжди. Такі дані нещодавніх досліджень, проведених в Німеччині. Аналітики окреслили, окреслили найважливіші галузі, які потрібні для посилення позиції Альянсу. Нині необхідно виграти час, зокрема потужно підтримавши Україну, тобто забезпечити українців усім необхідним для боротьби з агресором. Також варто якнайшвидше інтегрувати Україну у європейський оборонний сектор. Європейці мають швидше нарощувати військовий потенціал, а також ефективніше перешкоджати розвитку оборонної промисловості в Росії.
Другий рік поспіль президент України Володимир Зеленський увійшов до переліку найвпливовіших людей Європи за версією видання «Політіко». Торік як, як найвпливовіший лідер, цьогоріч як мрійник та марафонець. Українського лідера поставили в один ряд з Вінстоном Черчиллем, Мартіном Лютером Кінгом та іншими діячами. У виданні наголосили, президент надихнув українців на боротьбу, а західних партнерів на потужну фінансову та військову допомогу. А його керівництво дозволило наблизити Україну до членства у Є С і НАТО. Найвпливовішою людиною Європи Політіко назвало Дональда Туска, який може знову стати прем'єром Польщі. Його у виданні охрестили вітром змін. Рейтинг діячів цього року очолила прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Четверте місце у цій категорії посів керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. А от рейтинг руйнівників цьогоріч очолила голова російського центробанку Ельвіра Набіуліна. Її видання назвало банкіром Путіна, яка підтримує військову машину Росії. Вперше від початку повномасштабного вторгнення, але уже в дванадцяте загалом, у Києві вручили відзнаку українського греко-католицького священника блаженного Омеляна Ковча, який ціною власного життя рятував знедолених. Такою нагородою удостоюють за благодійність, героїчні вчинки, за міжнаціональне і міжрелігійне порозуміння. Комітет вшанування пам'яті обрав шістьох лауреатів, і цього разу було особливо непросто визначитися, бо за плечима українського народу майже два роки Великої війни, і всі показали свою жертовність. Але можна впевнено сказати, що обрані лауреати – справжні людинолюби, стверджує Оксана Михайлова.
Він бачив, що Бог один для всіх, незалежно від релігії та національності. Про це писав і у своєму листі до рідних із концтабору «Майданек».
Учора вони вбили тут п'ятдесят чоловік. Якщо я не буду тут, то хто допоможе їм перейти ці страждання? Тут ми всі рівні: поляки, євреї, українці, росіяни, латиші, естонці.
Тож відзнаку блаженного священомученика Омеляна Ковча отримують українці та наші іноземні друзі, які у своїх діях жертовно допомагають іншим. Цьогоріч це шість лауреатів. Четверо з них – військові капелани, отець Української греко-католицької церкви Юрій Логаза, який під час окупації Славутича залишався в місті зі своїми людьми, а партизанськими стежками їздив до військових побратимів. Частина з них охороняли Чорнобильську станцію і зараз досі в полоні.
Я вірю, що сьогодні за посередництвом цього блаженного цей доторк молитви доходить до, до моїх побратимів.
До моїх воїнів, які, я вірю, що повернуться додому.
Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, щоправда, додає, ця відзнака і дружині капелана, яка залишилася в окупації на дев'ятому місяці вагітності і в окупації народила Юрія Молодшого.
В перших днях, коли Славутич вже був оточений, я до них дзвоню і кажу: Юрку, що робиш? Він каже: годую жінок і дітей. На відкритому вогні, каже, ми варимо е, молоко для дітей, тому що у жінок пропало молоко в грудях. Вона вирішила лишитися тут з тими жінками і народжувала в пологовому будинку, де не було ні води, ні світла, при свічках, але цього Юрія Молодшого ви всі бачили.
Геннадій Мохненко, капелан протестантської церкви, який має тридцять шість прийомних дітей, врятував із Маріуполя сиротинець, що сам і заснував, а тепер несе службу на фронті.
Дух – це основний вектор перемоги. І от я зараз іду тут, любуюсь Києвом, який строїться, сіяє. Чому вони не здесь? Тому що дух не зламався народу нашого.
Також серед нагороджених капеланів священик Православної церкви України Сергій Дмитрієв з позивним «Падре», головний капелан тероборони.
Мене колись запитали, чим ви відрізняєтесь різні конфесії? Часто військові запитують, особливо генерал якийсь може запитати. Я кажу, ну знаєте, це як в армії. Ми, говорю, просто в різних родах військ. А мета у нас одна.
Та колишній імам, військовий Саїд Ісмагілов, чий екіпаж парамедиків вивіз сотні поранених військових.
Я можу пишатися тим і вважаю це милостю Господньою, що в нашому екіпажі не помер жоден поранений. Ми всіх довезли живими до шпиталю.
Усі ці капелани постійно поруч із нашими захисниками.
Як кажуть наші солдати, наші захисники і захисниці, що без них вже вони не уявляють себе на передовій, на лінії фронту. По суті, наші капелани повторяють свою посвяту в дусі отця Омеляна Ковча, коли він був а більше ста років тому капеланом Української Галицької армії.
Захисниця та парамедикиня з Азовсталі Катерина Поліщук, легендарна пташка, знову на фронті. Це був її вибір після полону повернутися туди. За неї отримала відзнаку мама, яка згадала слова доньки.
Так як вона сказала, що вибач, що я погана донька, але свою неньку я люблю понад усе. І я залишуся з хлопцями і дівчатами, щоб допомагати їм.
Весь польський народ, який прихистив українців у перші місяці повномасштабного вторгнення, теж серед лауреатів відзнаки Ковча.
Польський народ абсолютно спонтанно, некоординовано прийняв першу хвилю українських біженців, які виїжджали з України, іноді не маючи нічого, іноді втрачаючи все своє майно. Поляки відкрили свої серця для українців.
Це триває досі.
Усі лауреати унікальної відзнаки так чи інакше розділили долю блаженного Омеляна Ковча. Без мети бути нагородженими, але з метою, попри все, допомагати людям.
Ми сьогодні вшанували лауреатів, які десь показали оцю героїчну людяність під час війни. І ми пишаємося, що справа отця Еміліана продовжується, а то означає, що Україна перемагає.
Оксана Михайлова та Віктор Зеленков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
З першого січня в Україні запрацює єдиний електронний реєстр пам'яток культурної спадщини «Є-пам'ятка». В ньому будуть всі об'єкти, які перебувають під охороною держави. Ресурс створювали понад півтора року, нині його презентувало Міністерство культури. Зі ста сорока тисяч пам'яток, які є в Україні, до «Є-пам'ятки» вже внесли понад сто тисяч. Це найрізноманітніші об'єкти, історичні будинки, монументи, кургани, історико-культурні території. Пам'ятки як національного, так і місцевого значення. Є й окремий розділ щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. До реєстру вносять і дані з окупованих територій.
По-перше, це нам важливо для того, щоб розуміти, врешті-решт, що де у нас є. А по-друге, для того, щоб потім, коли прийде відповідний час, ми могли б належним чином е, зафіксувати стан наших пам'яток, зафіксувати можливі руйнації е, і відповідним чином здійснити всі необхідні заходи щодо пред'явлення позовів до держави-агресора.
Електронний реєстр має не допустити хаотичної забудови міста та бездумного знесення пам'яток, особливо під час повоєнної відбудови. Реєстр буде синхронізований з єдиною державною електронною системою у галузі будівництва, а згодом і з Держгеокадастром. Завдяки цьому дозволу, дозволу на роботу в історичних місцях забудовники отримуватимуть онлайн, а це мінімізує корупцію в галузі.
Нам вдасться забезпечити взагалі автоматичний процес валідації для, наприклад, забудовників, для тих, хто хоче проводити забудову, отримувати відповідні дозвільні документи. Ми мінімізуємо участь людини в цьому процесі, тому що ми розуміємо, там, там де людина, там є певні ризики, і тому ми хочемо зробити це максимально автоматично.
Оновлену вакцину від коронавірусу доставили в Україну. Це покращена версія Коміра... Комірнаті і від американської компанії Pfizer. Вона захищає від штаму Омікрон. До нашої держави завезли понад двісті тисяч доз. Вакцина буде доступна в кожній області безкоштовно. У МОЗі закликають українців подбати про своє здоров'я, особливо людей із групи ризику, з ослабленим імунітетом чи супутніми захворюваннями, а також тих, кому за шістдесят. Ця вакцина підходить і дітям від дванадцяти років. Вона призначена для бустерного щеплення, тобто для тих, хто вже пройшов первинний курс вакцинації. Нині в Україні циркулює понад тринадцять штамів ковіду. Усі виявлені мутації – це відхилення від штаму Омікрон.
Не опускали рук, а годували захисників. Майже два роки жінки-волонтерки з Вінниччини готують домашню калорійну їжу для бійців. Щотижня вони відправляють на фронт більше тисячі сухих супів, які називають «гаряча чашка», або одразу в термоупаковці наші оборонці на передовій можуть запарити борщ або смачну кашу. А ще енергетичні батончики, пасту Амосова, вітамінні добавки до чаю, розповідає Людмила Цимбалюк.
Суп ячмінний, гречаний, зелений борщ, банош байрактар, суп бабусін.
Чимало супів, борщ та каші. Тисячами виробляють волонтерки, які живуть неподалік Вінниці. Невеличке приміщення від початку Великої війни стало міні-фабрикою з виробництва сухпайків для наших захисників. Об'єднав жінок чат громади. Спершу вони плели захисні сітки, а потім взялися за сухі, нескладні страви для оборонців.
Ми відважуємо компоненти: картошку, картоплю, моркву, м'ясо варене, куряче, кабаноси – це копчене м'ясо теж варене і вже перемолола його на розмілючувачі.
Тож на передовій за лічені хвилини цей ароматний порошок стає повноцінною порцією борщу чи каші.
Банош Байрактар – це для мене такий продукт, який я саме довше створювала рецептуру. Шукала дуже багато інгредієнтів зі всенької України.
Лариса Мороз організувала команду волонтерок. Саме вона вигадує, як зробити мелені сушені продукти смачними і різноманітними стравами. Ще вона координує сотні інших жінок з різних областей країни, які допомагають харчами, ягодами, горіхами та насінням.
Ситуація, що не можна вдівати рожеві окуляри, треба зараз максимально підтримувати наших дорогеньких захисників, тому що ми їм потрібні. І саме зараз, коли холодна пора, має максимум людей об'єднатися.
Нині в команді двадцять жінок. З допомогою та заробленими грошима на міні-підприємство приходить і десятирічна Надійка. Дівчинка продає браслети, волонтерка вже передала десятки тисяч гривень. Частину грошей витратила на амуніцію для військових.
Роблю браслетики і продаю на Збройні сили. Збираю кошти. У мене брат воює, і як ми, як мама любить казати, якщо ми одному ми комусь допоможемо, а хто, хтось нашому допоможе.
Перекуси, горіхові мікси, енергетичні батончики, вітамінні додатки для чаю та окопні свічки. Щотижня тисячними партіями відправляють жінки на усі напрямки фронту. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Наступні новини всього за п'ятнадцять хвилин. А далі в ефірі розмовна студія з Вадимом Карпяком. Вадиме, ефір твій.